Отже, що я бачив в комі Боже, скільки легенд ходить про те, що там тунелі хтось тебе бере по світу там показує якийсь ангел, водить що там якісь думки тобі приходять. неймовірні. В моєму випадку. Ну, є два варіанти. Або у мене все стерлося з голови, поки я був в комі, або я нічого не бачу. Я от пам'ятаю, я лежу на операційному столі. Лікарі до мене там підходять, щось роблять, все, темнота. Я не бачу, я не, відчуваю, я не відчуваю ні простору, ні світла, нічого. Я знаєш, навіть не знаю, як це описати, бо це взагалі нічого. Коли ти закриваєш очі і спиш, ти хоч знаєш, що ти якось постатів, вона якось відчувається ця пустота чи темнота. А там абсолютно нічого немає. Ну, принаймні, у мене так було. Я просто закрив очі і через декілька днів, коли я виходив з коми. Я відкрив очі, я підключений до купи апаратів там штучного дихання, вентилювання легень, там кров мені проганяють і так далі. Я живу тільки завдяки ним. У мене абсолютно нічого не було. Не знаю. Цікаво, до речі, напишіть в коментарях, можливо, у вас є досвід досвід чи реальні історії, тільки реальні до десять чувчу-чув. Бо чув. ну мене дійсно був досвідково, я там помирав після цих п'яти кульових. Я не знаю, ким дивом мене спасли. Слава Богу, слава лікарям. і взагалі в життю, що так сталося. Але у мене нічого не було абсолютно. Якщо чесно, це трохи речарово, бо ти знаєш і думаєш, що там є щось після цього життя, щось і так далі. Я переконаний, що є, але я думаю, ми нашими мізками не можемо це побачити. Мені здається, це якась інакша форма духовного життя, про яку нам нічого не понятно і, і, і не відомо абсолютно. Але я переконаний, що воно є. Потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.